Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з сорок другого по сорок четвертий вірш. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у пустинне місце, а люди шукали його, і коли знайшли, стримували його, щоб він не залишав їх. Та він сказав їм: і іншим містам мені належить благовістити Боже царство, бо на те я посланий. І він проповідував по юдейських синагогах. Давайте сьогодні з вами порозмірковуємо про проповідь Ісуса Христа. Наскільки це цінно, коли Ісус Христос проповідує, і що ми дізналися про проповідь Ісуса Христа з четвертого розділу. То я ж пропоную зараз зробити такий маленький дайджест і просто підсумувати, що в четвертому розділі ми з вами прочитали про проповідь Ісуса Христа. І коли Ісус Христос прийшов до Назарету вже після того, як Він був спокушений сатаною і вистояв, і переміг сатану в пустелі, то ми читаємо з вами в вісімнадцятому вірші, що Ісус Христос, прочитавши пророка Ісаю, говорить назаретянам, що на ньому Дух Господень, і що Дух Господень помазав його проповідувати час Божої милості. Тобто проповідь Ісуса Христа, по-перше, це проповідь про час Божої милості, а по-друге, що проповідь Ісуса Христа – це і є Божа милість у цей час Божої милості. Тож ми з вами бачимо, що час, який відведений Господом, Духом Святим, Ісусом Христом для проповіді Євангелія, це обмежений час. Євангеліє не буде проповідуватися вічно. Слово Боже каже, що це ювілейний рік, що це час Божої милості, а будь-який час – це обмежений час. Далі ми з вами читаємо, що люди, які слухали Ісуса Христа в синагозі Назарету, вони чули слова благодаті. Тобто проповідь Ісуса Христа – це слова благодаті. І це говорить про те, що ми не заслужили проповіді Ісуса Христа. Те, що Господь проповідує нам, те, що Ісус Христос, втілений Бог, ходив пішки від міста до міста для того, щоб проповідувати Царство Боже, для того, щоб говорити до людей, до кожної людини. І насправді дуже часто слухачів Ісуса Христа було не так вже й багато, тому що Він проповідував по синагогах, і в синагогах щосуботи збиралося не так багато людей, це не були тисячі людей. І Ісус Христос не нехтував жодним часом, жодною людиною для того, щоб проповідувати благодать Царства Божого, благодать покаяння, благодать прощення гріхів через жертву Ісуса Христа. Далі ми з вами читаємо вже, коли Ісус Христос прийшов до Капернауму, і це тридцять перший вірш, ми з вами читаємо, що слова Ісуса Христа були з особливою владою. Люди відчували цю владу, і ми говорили з вами, що це первісна влада Творця. Це не така влада, яку має будь-яка людина, та чи інша людина. Влада вторинна, яку та чи інша людина має по мірі свого покликання та призвання.
Але ж Ісус Христос має первинну владу, і вона геть відрізняється від влади будь-якої людини. І люди це відчували, цю владу, первинну владу, владу Творця, владу Спасителя, владу Бога в словах Ісуса Христа. І далі ми з вами можемо сказати, що оскільки слова Ісуса Христа – це слова благодаті, і слова Ісуса Христа, слова проповіді Ісуса Христа – це слова зі владою, ми можемо сказати, що проповідь Ісуса Христа – це благодать, яка має владу. Це не безсила благодать, це благодать, яка має владу. І сам Ісус Христос є втіленою благодаттю. Благодать Ісуса Христа, саме Ісус Христос як благодать, має владу над історією, над минулим, теперішнім і майбутнім, над кожною людиною, наді мною. Ісус Христос має владу, первинну владу, владу Творця, і благодать Ісуса Христа, вона має владу, тому що саме Ісус Христос є благодаттю. І на це є факти, на це є докази, це не просто емоції, де ми можемо дізнатися про ці факти, ми можемо дізнатися в Євангеліях, ми можемо дізнатися в Слові Божому, тому що Слово Боже – це історичний документ, тому що Слово Боже – це достовірні факти. І Лука на початку свого Євангелія робить акцент на цьому, що він дуже ретельно і детально дослідив факти, і він зустрічався з свідками, і те, що він пише, це факти, на які ми не тільки можемо спиратися, а маємо спиратися для того, щоб бути впевненими, що Ісус Христос із Назарета – це втілений Господь, який прийшов у цей світ для того, щоб дати нам спасіння. І коли ми з вами читаємо сорок четвертий вірш, останній вірш четвертого розділу, що Ісус Христос продовжує проповідувати, ми з вами розуміємо, що проповідь Ісуса Христа надзвичайно важлива. Ісус Христос проповідує попри супротив людей, наприклад, як в Назареті. Ісус Христос проповідує, знову і знову йде до інших міст, до інших людей, які ще не чули про Царство Боже від Ісуса Христа, які ще не почули звістку Євангелія про те, що вони можуть бути прощені Богом, якщо вони повірять в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус Христос продовжує проповідувати, попри те, що є люди, які хочуть, щоб Ісус Христос залишився з ними і нікуди вже не ходив, і був би посеред них. І сьогодні проповідь Ісуса Христа продовжується, тому що і сьогодні Ісус Христос проповідує через своє слово, через своїх служителів, через свою церкву. Ісус Христос, коли відходив до Небесного Батька, то Він сказав, що я з вами допоки не повернуся. Я думаю, що ми дуже часто відносимося до слів про проповідь Ісуса Христа як до чогось дуже знайомого, яке повторюється, і ці слова не завжди нас вражають. Але давайте сьогодні подумаємо ось про що. Слово Боже каже, що віра в Ісуса Христа, вона народжується не від чудес, а від того, що людина чує слова Господні. Ми з вами спасаємося вірою, а не чудесами. І сама віра народжується також не від чудес. Вона народжується від того, що людина чує слова Божі, які відкривають їй про її гріх, про Ісуса Христа, про замісну жертву Ісуса Христа. І Дух Святий дає віру, народжує згори. Про це ми з вами читаємо в Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тож проповідь Ісуса Христа надзвичайно важлива, тому що саме через проповідь, через слухання Слова Божого, через прийняття Слова Божого людина приймає Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож проповідь Ісуса Христа надзвичайно важливою була, коли Ісус Христос проповідував на землі, коли Він був на землі. І так само вона важлива увесь період того часу, який Господь називає часом милості Господньої, часом, коли проповідується благозвістка, часом, коли проповідується прощення гріхів. Тож кожному з нас життєво необхідна проповідь Євангелія, проповідь Ісуса Христа, слова Слова Божого, слова, які говоряться в Дусі Святому, тому що Ісус Христос проповідував, помазаний Святим Духом, тому що слова, які помазані Святим Духом, вони народжують, вони дають життя. Ми потребуємо цього нового життя, цієї віри, щоб вона народжувалася в нашому серці, щоб вона зростала в серцях тих з нас, хто вже прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем. Нам недостатньо зцілення для того, щоб ми мали вічне життя. Нам недостатньо зцілення для того, щоб наші думки, вони були змінені, щоб наша свідомість була змінена, щоб наша ідентичність була змінена через познання Ісуса Христа. Тож проповідь Ісуса Христа, проповідь Слова Божого для нас край необхідна, тому що вона народжує в нас віру в Ісуса Христа, як нашого Спасителя, як нашого Господа, як найвищої цінності в житті кожного з нас. І ми починаємо любити Ісуса Христа, любити більше за все в своєму житті і служити Ісусу Христу як своєму Господу, як своєму Пану, як своєму Творцю, як своєму Спасителю, і жити задля слави Господа. І це і є нове життя, це і є вічне життя, це і є життя небесної якості, найвищої якості, божественної якості. Тож, сьогодні пропоную, щоб ми з вами порозмірковували над такими практичними запитаннями, які нам допоможуть інтегрувати те слово, яке ми з вами сьогодні читали і про яке ми сьогодні розмірковували, в наше особисте практичне життя. Перше запитання таке: наскільки я уважен чи уважна до проповіді Слова Божого, до проповіді Ісуса Христа? І тут передусім мова йде про наше щоденне читання Слова Божого, розмірковування, поглиблення, саме для того, щоб більше Пізнати Ісуса Христа, більше дізнатися про Ісуса Христа, щоб наша віра була стверджена на фактах, на свідченнях, на історичних свідченнях про Ісуса Христа, щоб ми були впевнені в Ісусі Христі, щоб ми бачили, яким Він є насправді. Друге запитання. На чому більше зосереджено моє серце? Я саме звертаю увагу, що питання стоїть, на чому більше зосереджено моє серце? На чудесах в моєму житті чи на проповіді Ісуса Христа? На чудесах чи на проповіді Ісуса Христа? І е, додаткове запитання, чому? Порозмірковуємо про причини, порозмірковуємо про аргументи, про фактори, які впливають на нашу зацікавленість. Чи я більше шукаю чудес, які б Ісус Христос зробив в моєму житті, чи я шукаю самого Ісуса Христа, чи я шукаю змін в моєму серці. Я хочу змінюватися щодня в якому напрямку? В напрямку пізнання Ісуса Христа, щоб моє життя ставало б життям Ісуса Христа. Якщо так, це чудесно. Нехай Господь благословляє кожного з нас саме в цьому напрямку, тому що бути християнином – це не просто виконувати певні обряди. Бути християнином – це мати інше життя, небесне життя, яке є в Ісусі Христі і яке не може бути в нашому житті, якщо ми свідомо в ньому не зростаємо. Народжуємося ми від Духа Святого, народжуємося ми через віру, через Слово Боже, але зростання приходить також через наше усвідомлення Ісуса Христа, через наші пошуки Ісуса Христа, через наше практичне зростання в життя Ісуса Христа, знову і знову вчитися, жити, мислити, думати, бажати, планувати, реагувати саме так, як це робив Ісус Христос. Тож будемо сьогодні розмірковувати над тим, що чудеса не змінюють наше серце. Пізнання Ісуса Христа через Слово Боже – це змінює наше серце. Чудеса дуже важливі в нашому житті і вони дуже приємні для кожного з нас. Але ми маємо розуміти, що чудеса Ісуса Христа, вони були підтвердженням Його слів, вони були проявом Його милості, але вони не заміняли проповіді Ісуса Христа. Проповідь Ісуса Христа стояла на першому місці, тому що саме в своїй проповіді Ісус Христос говорив про гріх людей, про покаяння, про Його замісну жертву, що тільки Він є шляхом до Божого прощення, і тільки віра в Нього є спасительною вірою, яка дає вічне життя. Тож будемо пам'ятати, що воля Божа полягає в тому, щоб кожен з нас щоденно зростав в Ісусі Христі. Зростання означає зміни. Не буває зростань без змін, і не буває зростань без складних змін, без змін, які дуже тяжко даються іноді, але їх плід завжди гарний, але їх плід завжди в Царство Боже, якщо ці зміни, вони походять від Ісуса Христа і приводять до зростання в життя Ісуса Христа. Тож будемо з вами і далі продовжувати читати Євангеліє від Луки разом саме для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб зростати в Його життя.
Також радо запрошую кожного з вас підписуватися на канал, писати коментарі, ставити запитання, ставити вподобайки, тому що все це допомагає розвитку каналу задля розповсюдження Євангелія. І нехай Господь благословляє кожного з вас.